У Хмельницькому відбулася 94-та акція «Поверніть героїв з полону», організована на підтримку українських полонених. Мета акції – нагадати суспільству про те, що досі у рашистському полоні тисячі українських бранців. Їх утримують з порушеннями правил Женевської конвенції, зв'язок з ними відсутній. Про тих, кого чекають з полону, у програмі «Воєнний час» розкажуть рідні та близькі. Уже 2 роки чекає сина з полону шепетівчанка Ольга Пендюр. 33-річний Михайло Пашко ще до війни жив у Маріуполі. З 2015 року служив у полку «Азов» артилеристом.
Я коли почалася війна, я була в Польщі. За 3 неділі десь за 3 неділі поляки всі нас питали, буде війна. Всі. Я дзвонила Мішки свому і просила: Міша, тікай, кинь. Він каже: мам, про що ти говориш? Я кажу: Міша, буде війна. Він ще так. Вже десь за неділю, коли він розказував, що вони возили боєприпаси вже, десь там по позиціям, я його просила: кинь, втічи, гріх таке може казати. Але ви розумієте, я його просила: втікай. Міша, це Маріуполь, це страшне.
Востаннє Михайло телефонував матері, коли його з полоненими побратимами відвезли в Оленівку, що на Донеччині. Тоді запевнив маму, що їх вже незабаром визволять свої, допомога близько, але сталося інакше.
З Оленівки він дзвонив мені ще 4 рази. Я не знаю, яким чином. Він мені дав списки, вони диктували хлопцям, я в СБУ дзвонила, там якось треба було дзвонити, підтверджувати. І вже після вибуху в Оленівці підтвердили, коли командирів вивели, 4 командира поміняли. Він в одній камері був з начальником поліції Маріуполя. Забула, як він дзвонив для дівчини, для Мішиної. Він якось там, Міша, видно, сказав, якось вони вийшли на неї, що вони були в Донецькому СІЗО. На 5 травня 23-го року, 23-го, да, вони були в Донецькому СІЗО.
Після того, як зв'язок з сином обірвався, пані Ольга куди тільки не зверталася, щоб допомогти повернути його з полону або хоча б щось дізнатися. Відчай і біль не дають жінці перестати боротися. Заради повернення сина готова на все.
Я їздила в Київ, їздила там, де Кравцова, В акції вона збирає, вона така молодець. Ми були в Червоному міжнародному хресті теж. Я не можу нічого добитись.
Молодший син Ольги Пендюр також воював.
Він в Коломиї в 10-й бригаді служив. Теж бригада бойова. Він медиком був там, парамедик, він сам ветеринарний лікар. Ну, так сталося. Він з 19-го року чи з 18-го, ну, призвали його. Він з Західної України, коли на Київ наступали росіяни, він поїхав Київ захищати. Всі розбомбили ешелон, дитина осталася, обгоріла, і він боявся мені подзвонити і сказати.
На акцію «Поверніть героїв з полону» Ольга Пендюр приїжджає з Шепетівки і для єднання з іншими матерями, які чекають синів із російського полону. Про горе матерям хочеться кричати на весь світ.
Морально трошки легше, бо приїжджаєш, когось бачиш жінок, з кимсь, ну так, якась розмова є. Але стоїш часом, і люди йдуть без реакції. А колись, як я приїхала з жінкою, стояла так, недалеко біля мене жінка стояла, і прийшов чоловік між нами і сказав: самі винувати, самі винувати, зачем здались? Ну, щось отак. Ми з нею, я оторопіла, мені прямо, ну, зробилося, ну, так, якби я зразу якось метикувала, може б я йому щось сказала. Є ще ж інші діти, які воюють, які приходять без рук, без ніг. Що я можу казати? Я хочу свою дитину додому.
У мене в полоні син. Він вийшов в почесний полон з Азовсталі 18 травня 2022 року. Вже більше 2 років вони знаходяться в полоні. Наші військові вийшли по наказу. І їм обіцяли 3-4 місяці полону. Але, на жаль, домовленості не дотримуються. І це найперше Російська Федерація їх не дає на обмін.
Передовсім, стверджує Тетяна Демчук, Женевська конвенція порушується окупантами, бо не має жодного зв'язку з полоненими українцями.
Листи ми написали і навіть відправили посилки від Червоного Хреста. Ми доклали до них Листи і малюнки. Але, на жаль, зворотнього зв'язку нема до сьогодні, що отримали наші військовополонені ці посилки. І це знову Російська Федерація порушила це була їхня пропозиція зробити обмін посилками. І їхня ж теж тормозіння оцього процесу.
Українці, які повернулися з російського полону, розповідали, в яких умовах їх утримували. І нині матері просять подбати про здоров'я їхніх дітей.
Щоб почули, що наші полонені потребують, найперше потребують лікування. Я хочу сказати, що мій син був в Оленівському бараці, якого підірвали. І він отримав там поранення. І ще 59 отримали важкі поранення. І потребують вони лікування. Їм надали таке, ну, стабілізаційне лікування надали, але оперативне втручання ніхто не робив. Оперативне втручання їм сказали, що будуть робити вже на великій землі, на Україні. Але досі наші військовополонені бранці Оленівського бараку знаходяться в полоні 120 чоловік.
Попри все, мати полоненого переконана, що син повернеться, підбадьорює віра інших учасників акції.
Найперше, це віра в те, що ми дождемося своїх рідних. І те, що вони там тримаються, а ми тут не повинні здаватися. І тому що і ще те, що їм набагато там важче. І ми повинні, маємо перед ними обов'язок. І я хочу сказати, що це підтримка всім нам. Ми один одному є підтримка, наша спільнота полонених, пропавших безвісти, ми також є натхненням один одному. Ми дивимося на один одного і тримаємося, тому що я дивлюся, що от мама та тримається, та сестра тримається, дочка, син, і я також повинна бути в цьому строю.
Це в нас вже відбувається у місті Хмельницькому 94-та акція на підтримку полонених захисників України та безвісти зниклих захисників України. Щотижня збільшується кількість учасників. Просто це так візуально на акціях не завжди видно, але якщо так подивитись, то щодня там пишуть: додайте мене в групу. В когось безвісти зниклий, в когось там вчора, в когось рік тому. Люди просто дізнаються про нас. Долучаються небайдужі хмельничани, долучаються навіть іноді люди, які приїжджають з області або з інших міст, ми за це їм дуже вдячні. Хто змирився, хто не погоджується, хто навпаки відверто казав, ми не ходили, ми проходили повз, але, на жаль, насталася теж біда в родині, в нас безвісти зникли, і тепер вони теж приходять на цю акцію.
Учасники акції «Поверніть героїв з полону» не лише чекають близьких, захоплених рашистами, а й сподіваються дізнатися про тих, від кого досі немає звістки. У Антоніни Стахової безвісти зник син Віталій. Жодної інформації про нього нема уже рік і 5 місяців.
Він зник 29 грудня 2022 року у місті Соледар. Їх було п'ятеро хлопців на позиції, і ні один з них не повернувся. Всі п'ятеро пропали. І до тої пори ми нічого не знаємо ні про одного, ні про одного. Їх було двоє 128-ї гірсько-штурмової бригади і троє 61-ї бригади.
Щоб дізнатися про сина, Антоніна Стахова з невісткою оббили пороги різних служб та організацій.
Кругом. У мене невістка, вона всім цим займається. От сьогодні вона поїхала, вона взагалі в Варшаві працює зараз, але сьогодні поїхали в Київ, там теж акція. 13 числа вона їде в Женеву на цю зустріч ООН. Вона дуже молодець, вона кругом. Вона без нього вмирає.
Мати, дружина, рідні та близькі безвісти зниклого переконані – живий.
Ми віримо, що він живий, іначе не може бути. Я навіть не уявляю іначої картини.
Акція «Поверніть героїв з полону» відбувається у Хмельницькому щоп'ятниці об 12:00 біля торгового центру «Дитячий світ». Громадські активісти, хмельничани та представники інших українських міст, родичі полонених закликають світову спільноту допомогти звільнити захоплених окупантом бійців або хоча б забезпечити їх утримання за правилами Женевської конвенції. Чим більше людей долучатиметься до акції, тим сильнішим ставатиме голос у непростій боротьбі за свободу героїв. Проблема утримання українських полонених має вирішуватися на міжнародному рівні. Завдання громади – підтримати їхніх рідних та близьких. Зокрема, долучитися до акції «Поверніть героїв з полону». Віримо, українські бранці повернуться, перемога буде. Нагадаємо, що 31 травня відбулося чергове повернення 75 українців, захоплених у полон на Київському, Харківському, Донецькому, Луганському, Запорізькому, Херсонському та Сумському напрямках.